Привіт! Ситуація така. Я вчора знімала цей випуск, розповіла дві історії, сказала декілька влучних жартів, а воно взяло і не записався звук. Я психанула, набралась сил, переспала це, і тому я сьогодні тут, щоб знову розповісти ці історії. Я перевірила, все записується. Сьогодні я вирішила прочитати історії про відносини між людьми, про різні ситуації, такі, які в житті трапляються іноді, і проаналізувати їх, прорефлексувати їх. Я пропоную починати. Тепер, коли моя історія закінчилася, я хочу поділитися нею, бо вона прям як із теленовели. Я латинка. Я познайомилася зі своїм колишнім нареченим у коледжі 6 років тому. Ми були однокурсниками. Спочатку я нічого до нього не відчувала, але з часом він мені сподобався. У нас була спільна релігія, і наші мрії про майбутнє збігалися. Я хотіла вийти заміж і подорожувати світом, і він сказав, що хоче того ж. У нашій релігії та культурі одружуватись молодими – це звична справа, і навіть заохочується. Це вважається природним кроком для пар, які мають спільні цінності та хочуть рано почати будувати життя разом. Пояснення цьому дуже просте, те, що до шлюбу не можна займатися сексом, а їм, я так розумію, хочеться, тому вони дуже швидко одружуються, щоб мати легальне право на секс. Я ходила в церкву, я знаю. Незабаром ми почали зустрічатися. З самого початку були проблеми, але я списувала їх на молоде кохання. Ми зустрічалися близько 2 років, перш ніж зробити перерву. Я навіть писала про це на Reddit, запитуючи, чи я дурепа, тому що він хотів поїхати в подорож до Європи зі своєю подругою і навіть не запитав моєї думки. Через це я захотіла зробити перерву. Він сказав, що я перегинаю, ревную і повинна просто радіти за нього. Угу. Для контексту, він був із бідної сім'ї, а моя більш забезпечена, небагата, але стабільна. Через рік після початку стосунків він зайнявся трейдингом, і моя сім'я підтримала його бізнес, що дозволило йому дозволити собі подорожувати. Та поїздка до Європи була його першою, але я була не в захваті, тому стояла на своєму. Тобто він першу поїздку свою вирішив поїхати з подругою, а не зі своєю дівчиною. І каже їй: ти чого, блін, все нормально, не преувеличуй, пожалуйста, все, не перегинай.
Рівність. Окей, пацан, ну давай, що ти там далі вистрелиш? Коли він повернувся, він бігав за мною, робив усе правильно, і ми знову зійшлися. Після цього я думала, що все чудово. Ми почали говорити про шлюб, оскільки наступного року мали закінчувати навчання. Наприкінці того року ми заручилися. Він зробив пропозицію так, як я йому казала, що не хочу. У людному місці, без присутності сім'ї. Але шлюб був моєю мрією з дитинства, тому я все одно була рада. Ми були за кордоном. О, вже з ним він вже тебе взяв за кордон, блін, прикольно. <laughs> Тому, повернувшись додому, почали планувати весілля. Через 3 місяці після заручин я почула чутки, що він був на вечірці і цілувався з іншою дівчиною. Зазвичай він не ходив на вечірки без мого відома, хоча я інколи не мала проблем із його виходами на вечірки. Коли я запитала його, він сказав, що люди вигадують. Так, він був на вечірці, але ні з ким не цілувався. Я йому повірила, але завжди мала сумніви. Ця чутка відкрила двері для інших, і замість того, щоб знову запитати його, я почала розпитувати жінок, які були залучені. Одна з них підтвердила це з датами й усім іншим. Розлючена, я пішла до його будинку і розірвала заручини. Він плакав, благав і змусив мене залишитися трохи довше, щоб він міг заспокоїтися. Це як є такий тренд в Тіктоці, коли чоловік зраджує.
Далі. В американському тіктоці зараз з'являється такий собі трендик, де чоловіки грають типу роль хлопця, який ображається на те, що його звинувачують у зраді і надали докази. І він починає грати королеву драми для того, щоб ця увага з його поганого вчинку була переведена на негативну реакцію партнерки. Типу, що ти робиш, ти така погана, а я ось хороший, я жертва. І спершу я вам скажу, що це цікаві скетчі. Але в другу чергу я також скажу, що є оригінал. І ось подивіться на оригінал і на скетчі.
Sorry, yeah.
Give it to me.
Why you hate me so much?
Why were you with her? I was not good enough for you?
Yes, you are.
Can't do this, babe. Can't do this, babe.
I didn't mean to. I seriously didn't mean to.
Please, don't do this to me. I didn't mean it. Gosh,
You seriously mad?
Yes, you literally cheated on me.
This is why I don't tell you anything.
Please, no, no.
Honestly, it just like showed me how much I love you. Like I needed that to show me that wasn't worth it. Like I love you more now.
Please, please.
This is so stupid. Like, can you just not be mad at me?
You knew my grandma passed away like 5 years ago. You still do this.
You're gonna let this one thing get in between us, seriously.
Please. This is so bad.
It was one time, dude. Maybe twice. I was thinking of you the whole time.
І потім плаче і маніпулює жінкою, що він не винуватий, що він така бідося, що воно якось так сталося, він взагалі не поняв, як це сталося, просто якісь вищі сили, вони спустились вниз, ні, вони знизу спустили, вони знизу піднялись наверх, його схватили за причандали і давай, ну, типу, його причандали, давай, вообще, воно так, ну, це не то, що він, це просто, ну, просто, ну, це просто піздець, ну, таке, ну, я не знаю навіть, ну, буває таке, ну, що поробиш, ну, це не привід так злитись, там, ну. Він сприйняв це як прощення і вирішив, що ми все ще разом. Чесно кажучи, я була така заплутана і в не найкращому емоційному стані. Зараз, озираючись назад, я бачу, наскільки він був маніпулятивним. Ну, та, тут, ну. Я залишилася, і ми продовжили планувати весілля. Знаю, ви, мабуть, кричите на мене через екран, але я була закохана, обманута і думала, що роблю правильну річ. Через 6 місяців ми офіційно одружилися. У нашій культурі церковне весілля – це справжнє весілля, але спочатку потрібно офіційно розписатися. Ми не переїхали жити разом, тому що церковне весілля було заплановано на наступний місяць, ще місяць до сексу. У цей місяць він став віддаленим, не допомагав із жодним плануванням весілля, усе залишив мені, а сам проводив більше часу з друзями, кажучи, що це його останні дні як холостяка. У суботу за день до весілля він сказав, що не хоче одружуватись. Він сказав, що не готовий, має проблеми з психічним здоров'ям і не думає, що буде хорошим чоловіком. Я була в шоці. Я сказала йому, що ці проблеми можна вирішити і ми можемо через це пройти. Але він був категоричним. Того ж дня він почав розповідати людям, що весілля скасоване, хоча ми навіть не поговорили з батьками, і вже все було оплачено і не підлягало поверненню. Коли ми зібрались всі разом того вечора, щоб обговорити це, він сказав усім, що це моя вина, що я змусила його одружитися, що я була жорстокою, а іноді навіть агресивною. Єдиний раз, коли я кричала на нього, був тоді, коли дізналась про зраду. І я вважаю це абсолютно виправданим. Плюсую. Нічого з того, що він сказав, не було правдою. Весілля скасували, і наші стосунки закінчилися того дня. І тут усе стало ще гірше. Через 2 дні він поїхав у подорож із друзями, включаючи дівчину, з якою він таємно зустрічався, поки ми були заручені. Виявилося, що в той місяць, коли він дивно поводився, він був з нею. Вони спали разом, ходили на побачення і, очевидно, були закохані.
А на що тоді було це все? А, все, я щас. Коли ми розійшлися, я запитала, чи є хтось інший, і він категорично це заперечував. Ця подорож явно була запланована заздалегідь. Він балував її подарунками та розкішними розвагами, використовуючи гроші, загвоздочка, які моя сім'я вклала в його бізнес. Протягом минулого року я дізналася, що його бізнес був шахрайством. Він не тільки взяв гроші моєї сім'ї, він узяв гроші у понад 20 людей, включаючи своїх друзів. Він використовував їх для розкішного життя, машини, подорожі, дизайнерський одяг, усе, що завгодно. Моя сім'я досі не бачила жодної копійки. Ось і загвоздочка, навіщо це було все, того, що її сім'я вклала гроші в його бізнес. А коли він зрозумів, що вже все, ну, типу, вже, ну, все, а то він тоді і сказав, ну, тоді все. І так все закінчилось. Після нашого розриву до мене звернулися кілька жінок і розповіли, що мали з ним стосунки, поки ми були разом. Щонайменше 4, про яких я знаю. Тепер я вірю, що він використовував мене з самого початку. Він знав, що сказати, щоб завоювати мене і отримати те, що хотів. Найгірше, я досі плачу. Ми офіційно розлучилися кілька тижнів тому, але він не оплатив послуги свого адвоката, тому я мусила покрити це, щоб просто закінчити справу. <clears throat> Пройшов рік, і я все ще відновлююся, але я знову знайшла свою іскру. Озираючись назад, я бачу, наскільки сильно він загасив моє світло. За допомогою терапевта, однієї з найкращих інвестицій в моєму житті, і підтримки чудових людей, я знову відкрила свою силу і особистість. Я також засвоїла важливий урок. Мені не потрібен чоловік, щоб здійснювати свої мрії. За кілька тижнів я вирушаю в подорож світом на 6 місяців. Найкраще, що вона могла зробити, це поїхати в подорож світом. Це дуже класне рішення. І дуже класне рішення піти в терапію, щоб прийняти себе, зрозуміти, налагодити стосунки з собою. Бо з цього починається все. З цього починаєшся ти, я, наші стосунки з світом і так далі. Отака історія вийшла. Хлопець, звісно, ну, придурочне таке, ну, дуже. Ну, типу, побажаємо йому геморой. І перейдемо до історії 2. Окей, це щойно сталося, я досі в шоці. Мені 25, я жінка. Кілька місяців тому вдалося переїхати в гарну квартиру. Це чудове місце, безпечний район, прийнятна орендна плата і навіть ладнаю зі своїми сусідами.
Один із них, назвемо його Джейк, дуже приємний хлопець, приблизно мого віку. Ми кілька разів спілкувалися, і він просто дружелюбний. Все, нічого романтичного чи дивного. Вчора моя мама зайшла до мене в гості. Як тільки вона побачила Джейка, коли той виходив зі своєї квартири, її настрій різко змінився. Вона запитала, хто це? Я сказала їй, що це мій сусід, і вона відразу почала мене розпитувати. Тобі він подобається? Ти з ним зустрічаєшся? Ти з ним спиш? Я засміялась і відповіла, ні, мама, це просто мій сусід. Я думала, що на цьому все закінчиться, але ні. Сьогодні вранці вона зателефонувала мені о 7 ранку і сказала, що всю ніч думала і вирішила, що я маю переїхати. Чому? Бо Джейк занадто привабливий, і це лише питання часу, коли він тебе спокусить і зруйнує твоє життя. І я така, що? Вона почала читати мені лекцію про те, що таким чоловікам потрібно лише одне, і що я надто наївна, щоб це зрозуміти. Я намагалась їй пояснити, що ми з Джейком майже не спілкуємося, але вона й слухати не хотіла. Тоді вона сказала, і я не жартую, якщо ти не переїдеш до наступного місяця, мені доведеться самій взятись за нього. Що б це не означало. Я сказала їй, що вона поводиться безглуздо, і поклала слухавку. Вона почала закидувати мене повідомленнями типу «ти мене не поважаєш, я лише намагаюся тебе захистити» і «ти мені ще подякуєш». Я заблокувала її номер і припинила спілкування, бо вона постійно витворяє подібну нісенітницю. Я мудак? Ну, ні, все правильно зробила. Скажу таку непопулярну думку, тікати не буду, бо я вас не боюсь. Якщо не складаються з кимось відносини, будь то родичі гарбузові, чи друзі, чи колеги, з ними можна не спілкуватись, просто вичеркнути їх зі свого життя, заблокувати всюди і жити собі спокійно. Тому що ми не маємо через те, що ми народились в якійсь сім'ї, терпіти її, давати на собі їздити, псувати собі настрій, псувати собі життя, дозволяти порушувати особисті кордони. Це не окей. Окей – це прощатись з такими людьми. Ну, для початку, звісно, що треба поговорити і пояснити, що це не той тип спілкування, який мені підходить. І якщо людина почне заперечувати, газлайтити, тоді немає сенсу говорити з людиною, тоді просто можна заблокувати людину і піти своїм шляхом далі, вибудовуючи стосунки з людьми, які в твоєму колі цінностей. Третя історія. Мені 26, хлопець. Довелося переглянути телефон мого хлопця, 36, після того, як його пограбували. Ми з ним разом вже 3,5 роки. Він працює в авіакомпанії, часто їздить у закордонні відрядження. Мене це не турбувало, адже з самого початку наших стосунків було зрозуміло, що через роботу йому доводиться часто подорожувати. Зазвичай він був відсутній 3-4 дні. Одного разу під час його поїздки до Бельгії, не місце, яке автоматично асоціюється з небезпекою, він пішов випити зі своїми колегами-стюардесами. У якийсь момент він відстав від компанії і його пограбували, вкрали гаманець і телефон. Повернувшись у готель, він подзвонив мені з Apple Watch, плакав і розповідав, що сталося. Я одразу перейшов у режим захисника, запитав, чи він у порядку, та запропонував йому зайти на його iPad, який був удома, і позначити телефон як загублений або вкрадений, щоб ніхто більше не міг скористатися ним. Він дав мені пароль, і я відключив телефон через iPad. Після цього ми завершили розмову. Було пізно, а в нього наступного дня був рейс. Але цікавість взяла гору. Я зайшов у додаток повідомлення, щоб подивитися, чи спілкувався він з кимось ще, і я не помилився. З повідомлень я дізнався, що він зраджував мені понад 2 роки, навіть приводив людей до нашої квартири, поки я був на роботі. Я не знаю, як реагувати. Частина мене підсвідомо відчувала, що щось відбувається, але інша частина просто злиться, що я ігнорував свої почуття весь цей час. Це були мої перші серйозні стосунки і перший досвід співжиття з кимось. Я відчуваю зраду. За останні 2 роки він був з багатьма людьми, тоді як ми з ним майже не мали інтимної близькості весь цей час. Він казав мені: в мене проблеми зі здоров'ям, або я почуваюся невпевнено у собі, а сам тим часом займався сексом з іншими людьми протягом усього цього часу. Чи я поганий хлопець за те, що переглянув його повідомлення? Зазвичай я так не роблю, але в цьому випадку мої підозри підтвердилися. Така дуже спірна ситуація. Звісно, що влазити в чужий простір – це не ок. Але тут начебто просто судьба підкинула все так, щоб він міг зайти і побачити ці повідомлення. Звісно, було б краще, якби судьба підкинула це раніше, але сталося це таким чином. Ну, блін, лазити в чужих телефонах – це bullshit. Але, з іншої сторони, в мене був період, коли я дуже ревнувала Діму. Але я не лізла в його телефон без його дозволу. Я завжди просила, щоб він мені показав переписки, якщо Я себе почувала невпевнено в тому, що він мені вірний. Це, звісно, дурість, але дякуючи Дімі, він йшов мені на поступки. Це було важко, звісно, тому що він захищав свої особисті кордони і робив правильно. Але в мене був такий тривожний період, коли я дуже не довіряла йому. Зараз я б ні за що б не полізла в його телефон і не хочу питати. Ну, коротше, вже все нормально, тому що я знаю, що він мій. І довіряти та потрібно у відносинах, але з іншої сторони, як себе забезпечити від того, що людина тебе буде зраджувати? Як? Ну, і я думаю, що тільки надіятися на такі случайності, які викривають завжди таких людей. Тож я не засуджую в цьому випадку цього хлопця, хоча трошки засуджую. Коротше, не нам судити, да? Четверта історія. Чи монстр я в цій ситуації за те, що відмовляюся ділитися виграшем у лотерею з родиною після того, як вони виключили мене з сімейної подорожі? Я, жінка 28 років, походжу з родини з 5 осіб. Мої батьки, двоє братів і сестер, 30 чоловік, 25 жінка і я. Зростаючи, я завжди була білою вороною. Мої брати і сестри були улюбленцями, і хоча мене відверто не ігнорували, я точно отримувала найгірше ставлення. Кілька місяців тому моя родина запланувала велику подорож за кордон. Я дізналась про це через дописи сестри в Інстаграм, а не від них особисто. Коли я запитала, чому мене не включили, мама сказала: ми не думали, що ти захочеш поїхати, і крім того, у нас обмежений бюджет. Це було боляче, але я змирилася. Це вообще крінж, блін. Ну, це крінжатіна повна. Ну, це отстой іменно. Ну, просто bullshit. Перемотаємо на місяць вперед. Я спонтанно купила лотерейний квиток і виграла суму, що змінює життя. Понад 2 мільйони доларів. Ну, це що таке існує? Реально таке існує? Я щас буду лудоманить. Наверное, не в Україні, да, таке існує. Наверное, в Америці. Блядь, успіх був так близько. Я вирішила розумно використати гроші, погасила борги, інвестувала і відклала трохи на розваги. Я не одразу розповіла родині, бо не хотіла, щоб вони ставилися до мене інакше. Що ж, новина поширилася після того, як я купила нову машину, і тепер вони розлючені. Це як мем.
Що ж, новина поширилася після того, як я купила нову машину, і тепер вони розлючені, що я не запропонувала поділитись багатством. Мама сказала, що егоїстично тримати всі ці гроші собі, коли в них проблеми. Новина для мене, враховуючи відпустку. Моя сестра натякнула, що я маю оплатити її студентські позики, а брат прямо попросив купити йому будинок. Я спокійно пояснила, що не зобов'язана ділитися лише тому, що ми родичі, особливо враховуючи, як вони ставилися до мене в минулому. Я згадала подорож як приклад того, як мене виключали. Мій тато сказав, то було інше, це сімейні гроші. Тепер вони всі називають мене невдячною нахабою і кажуть, що я руйную сімейну динаміку. Чи я монстр, чи я стою на своєму і не даю їм грошей. Да ні. По-перше, є люди, яким теж, які нічого тобі не зробили, і яким теж треба закрити борги. Ладно, жарт був не такий смішний, як у мене в голові. Добре, іноді не треба озвучувати жарти, які в голові. Добре, ти молодець, все правильно зробила. Пішли вони в сраку зі своїми подорожами, з таким ставленням. Та навіть якщо б вони нормально до тебе ставились, ти все одно не зобов'язана ділитися з ними грошима. А тут вообще не то, що не зобов'язана, ти зобов'язана не ділитися. Так що все правильно. Молодець, ти не монстр, класна дівчинка з 2 мільйонами доларів. І історія 5, остання історія на сьогодні. Мій хлопець, який жив зі мною рік, просто залишив свій ключ від будинку і листа на ліжку, де написав, що не хоче бути зі мною. Забрав всі свої речі, поки я була на роботі сьогодні, і не дав жодних пояснень. У нас не було абсолютно ніяких проблем. Ми займалися сексом минулої ночі, він сказав, що любить мене сьогодні вранці перед роботою і вчора перед сном. Коли єдина відповідь, яку я отримала від нього в повідомленні, була «Вибач, я втратив почуття кілька тижнів тому». Я так сильно його люблю, я дуже хвилююся, що у нього криза психічного здоров'я, бо це взагалі не схоже на його звичайну поведінку. Біполярний розлад є в його родині, і, наскільки я знаю, у нього немає його. Але це здається мені дуже маніакальним. Як мені це пережити? Я не можу заспокоїтися, мені важко дихати. Наша кімната порожня, і я зовсім сама. Оновлення. Він подзвонив мені сьогодні ввечері і був дуже холодним, просто продовжував вибачатися. Я сказала йому перестати говорити зі мною, ніби це дзвінок в службу підтримки, і нормально поговорити зі мною. Він сказав, що не планував цього, просто побачив можливість і мусив піти, бо почувався в пастці і хоче побути на самоті. Що за можливість була така?
Типу, що за можливість? Що вона пішла на роботу, вона до цього не ходила? Що за можливість така, інтересна? І я запропонувала, щоб він переїхав назад до мами. Ми мінімально спілкуємося і ходимо на побачення раз на тиждень, щоб подивитися, чи можемо ми повернути цю іскру. Спочатку він сказав ні і відкинув цю ідею, але після більш відвертої розмови він каже: «Так, я тобі це винен. Думаю, ти маєш рацію, я готовий спробувати». No, це звучить так... Він сказав мені, що почуття все ще є і він готовий спробувати, але вважає, що йому потрібно побути самому. Він також визнав, що йому потрібна терапія, і я пообіцяла, що залишусь поруч, поки він у всьому розбереться. Я не думаю, що він розумів, що це все було можливим варіантом, і обрав незрілий шлях втечі замість того, щоб повідомити про те, що йому потрібен простір і професійна допомога. Він не дуже добре спілкується з будь-ким, тому ніхто не знав, що відбувається. Обидві наші родини розбиті. Він думав, що я розізлюся і йому буде легше піти, але тепер він зрозумів, що я готова тримати його за руку протягом цього складного шляху терапії. Він завжди був проти неї. Його родина все ще підтримує зі мною зв'язок, все ще в шоці і все ще наглядає за ним для мене. Ми зустрічаємося в п'ятницю. П'ятниця ще не настала, я буду слідкувати за цією новиною. Якщо буде оновлення, я вам розкажу в наступному випуску. Коротше, що я думаю? Я думаю, що він жук хитрий, що він її зрадив, що його совість жувала, і він казав, що він її любить, про подорожі, про це все. Але коли совість його зжувала, він не зміг їй зізнатися, він просто пішов. Вона почала йому надзвонювати. І йому потрібно було пояснити, чому він пішов. Бо, я скажу вам так, коли людина йде, не пояснивши, чому вона йде, це повна фігня, так робити не можна, за таке треба саджати в тюрму. Тому що інша людина, від якої йдуть, вона потім не може зрозуміти, чого людина пішла. І іноді на це уходить дуже багато років, щоб пережити цю ситуацію, тому що вона не закрита. Вона не закрита, і тому вона фоново завжди висить. І ти думаєш, чому це я винна чи винен, це він винен, чому? Ну цікаво знати, блядь, ну не можна так робити, це супер тупо так робити. Так от, повернемось до того, що він їй зрадив, я так думаю. Тож, він не зміг їй зізнатися після того, як вона йому дзвонила і просила поговорити, і тому він такий з чувством вини, типа, блін, ну тоді давай добре свіданку один раз в тиждень, і мені треба психотерапія, мені треба, у мене там в сім'ї був піпіль. Коротше, мені здається, що він жук. Я не хочу, звісно, обесцінювати його почуття, але це дуже дивна поведінка. І так різко змінюватись – це дуже дивно.
Я йому не довіряю. А ви що скажете? Вірите в біполярний розлад? І що в нього проблеми з... що він хоче побути один? Тому що, ну реально, якщо людина хоче побути... Коротше, він просто, типу, я хочу побути один. Вона каже, добре, я дам тобі той простір, але давай будемо разом все ж таки. А він такий, блядь, вона і тут знайшла рішення. Такий, ну ладно, давай один раз в тиждень бачитись. І все. Думаю, в п'ятницю він скаже, що все-таки не, він не може, і все-таки м-м. Або, я сподіваюся, що якщо він реально зрадив, він набереться мужності і скаже про це, і не буде боятись, що його будуть, що його будуть рахувати мудаком. Бо яка різниця, ти все одно будеш сам себе мудаком вважати, якщо, ну, в тебе є совість. А якщо він зрадив і... Коротше, блядь, все. Давайте зробимо оце останній, бо в мене сідає камера, і я буду з вами прощатись. Красота! Коротше, буду з вами прощатись. Дякую, що подивились цей випуск. Буду вдячна за коментарі. Я хочу, щоб ви прокоментували особливо останню історію. Чи думаєте ви, що я права, що моя логічна оця штучка, логічний мій розбір, що він має місце бути? Або ви думаєте, що він реально, ну, типу, ну, проблема у чоловіка. Наступний випуск я хочу зробити зі страшними містичними історіями про привидів, там таке. Мені таке дуже цікаво, більш цікаво, ніж ці всі зради, хуяди, оце все. Я більше люблю таке потойбічне. Тож, буду з вами прощатися. Будь ласка, пожалуйста, будь ласка, поставте лайк все-таки. Бо мені треба, щоб YouTube мене просував. І підпишіться, якщо ви не підписані. Будь ласка, це безкоштовно для вас, але дуже цінно для мене. Все, пока тоді.